Ти мій коханий, ти мій чоловік, тобі я відкриваюся, мов книга. Ти моє небо, мій безмежний світ, і сонце, зорі, морозець й відлига. Ти той, кому довірила життя, кому прощаю всі свої образи, в якому мого серця є биття і замкнені чеканням теплі фрази. Я вся в тобі, і мрію, і живу, мій кожний жест змальований тобою. Чи бачу тебе в сні, чи наяву, окрилена любов'ю неземною. У тобі сонця промінь золотий, мої надії, задуми і крила, цей злет у піднебесся чарівний і щастя обнадійливі перила. Ти той, хто надихає кожну мить, леліє мене, зваблює, кохає, в якому вогник радості горить, який моє життя оберігає. Той, за яким пройшла би крізь вогонь, пробігла б у знемозі любі далі, тримала б грози в теплоті долонь, щоб відвести від тебе всі печалі. Ти мій світанок і ласкавий день, моя розрада, впевненість і сила, і миті неповторності й натхнень до щастя мого зоряні вітрила. Мені ти подарований з небес, щоб для добра своє гніздечко звити. І життям пливемо в хвилях срібних плес, живемо, щоб дітей своїх ростити.
Хочу тебе привітати в цей прекрасний день, незабутній день. Вітаю твою Любу. В майбутньому у вас буде дуже багато чого спільного.
Ти мій коханий,
Я хочу, аби ви вирішили ці справи двоє.
ти мій чоловік.
Не я сам, я сама.
Тобою прагну все життя сповити.
Хочу вам побажати, щоб ви мали всього, всього найкращого, достатку, в першу чергу, любов і багато грошей.
Ти ангел мій уже на весь наш вік, і я живу для тебе, щоб любити.
Вітаю.
Я не знаю, що казати. Я не в темі, реально.
Хочу вас привітати з цим прекрасним днем, побажати вам найперше велик, величезне, величезне здоров'я, тому що це залог всього. Щастя вам багато, щоб ваші діти росли здорові і все у вас було добре за вас.
Ну.
Можна. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, грошей багато, діточок на небі зірочок, щоб росли здорові, щасливі.
Таке.
Бажаю вам сімейного добробуту, щастя, злагоди і взаєморозуміння, бо це є найголовніше в майбутній сім'ї.
Вітаю, щастя, здоров'я, всього найкращого.
Хочу побажати вам сім'ї любові та добра на многії і благії літа.
Дорогі молодята, хочу вас привітати з цим незабутнім днем, вашим весіллям. Бажати вам здоров'я, грошей, багато діточок, щоб ви були здорові, щоб ви залишалися такими, як ви є.
Ну, я не знаю, що казати.
Ну, напевно, все.
Щастя, здоров'я, все найкраще.
Вас щастя, здоров'я. Ну, коротше, з цим ви- визначним <laughs> днем я багато не вмію говорити. Щоб у вас була злагода в вашій сім'ї, щоб ви жили солодко і були щасливі. Я не вмію багато говорити.
Твоя любов – це подарунок неба, це той потік джерельних чистих вод, що спраглені так мають в нім потребу. Так я спішу до тебе в час незгод. Твоя любов ніколи не згасає, хай навіть як спіткнуся і впаду, ти ніжно свою руку простягаєш, і я з новими силами іду. Коли мій каганець ледь-ледь жевріє, а вітер сумнівів сильнішим лиш стає, на тебе покладаю я надію. Невірство ти прости тоді моє, прости і укріпи мене, благаю, зміцни слабеньку віру ти мою. Без тебе я душею помираю, без тебе гину з ворогом в бою. Стомилась я, сил нема, мій Боже, як тяжко нам буває в світі жить. Здається, вже лукавий переможе, але приходиш ти в потрібну мить. Ти не спізнявся, Господи, ніколи, бо в тебе є свій час для усього. Проводиш нас долиною юдоли, як золото очищує вогонь.
Але я знаю, Бог любові повний, ти не залишив навіть у той час, коли в молитві я прийшла безмовно, і вогник віри вже було погас. Твою любов я осягнуть не смію, і милість твоя вища є небес. На тебе покладаю я надію, бо ти мій Бог спасіння, Бог чудес. Амінь.